Усім привіт! Мене звати Роман. Вітаю вас на каналі «Завтра не пожалієш», в якому ми говоримо про біг. Сьогодні розкажу вам про те, як завантажити трек, а саме маршрут дистанції на годинники Garmin за допомогою двох методів. А ви в той час ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали. Ви задастесь питанням, для чого мені потрібен цей трек на моєму годиннику чи смартфоні. Інколи ми прибуваємо завчасно і таким чином, маючи трек, тобто будучи підготовленим, можемо переглянути якісь перепади висот, можливо, якісь відрізки участку, які нас цікавлять, можливо, навіть інколи пробігти певні кусочки цієї дистанції. Якщо ми говоримо про трейлові забіги, гірські забіги, це можна по цьому треку нам акліматизуватись, пройти якісь також певні ділянки, які нас будуть цікавити, або переглянути, де з яким темпом нам рухатись. І найголовніше, маючи цей трек при трейлових дистанціях, це допоможе нам не блукати, тобто менше блукати там, тому що годинник сповіщає нам про те, що ми повернули кудись не туди, тобто біжимо не по треку, коли ми пробігаємо якусь ділянку, маркування десь від нас зникло. Таким чином це допоможе нам рухатися краще по дистанції і не збиватися з маршруту, відповідно, подолати її за менший час. Я розкажу вам два методи, якими можна буде завантажити його на наш годинник. Перший – це через персональний комп'ютер. Ми через Garmin Connect залиємо його прямо на наш годинник. А другий – це коли у нас немає під рукою комп'ютера, можливо, ми вже там вилетіли чи виїхали на дистанцію, і в нас його нема, а потрібен нам трек, тобто ми хочемо там в дорозі переглянути його, ще раз там вивчити якісь ділянки, чи нам критично треба завантажити його на наш годинник. За допомогою нашого смартфона ми зможемо це швидко зробити в дорозі. Головне, нам для цього треба мати зареєстрований аккаунт в Garmin Connect, скачаний, завантажений трек в форматі GPX, або, можливо, вже посилання, де можна його скачати в дорозі, і додаток Garmin на нашому телефоні. Цього буде нам більше, чим достатньо. Значить, я зараз покажу перший спосіб, як завантажити дистанцію через персональний комп'ютер. Нам для цього з вами потрібен Garmin Connect. Ми заходимо з вами в аккаунт, в особистий обліковий запис. Поки воно заходить, я зайду на All Trails для того, щоб підготувати нам трек в форматі GPX. Значить, ми знаходимо будь-яку дистанцію.
По забігу, бачимо, є якийсь Lviv Running, завантажимо трек, саме в форматі GPX, ми з ним працюємо на Garmin, тут є багато інших форматів, які можна завантажити, можливо, буде вам корисна інформація. Вантажимо цей трек, зберігаємо, заходимо в Garmin Connect, значить, заходимо в тренування і планування, в курси. Сюди ми вибираємо імпортувати курс, вибираємо звідки, який, він вантажиться. Після цього ми можемо вибрати, що це за дистанція, тобто гірський, звичайний біг, прогулянки, там, велокрос і так далі, або будь-який інший. Та. Значить, це в нас біг, якщо ми по місту вибирали дистанцію. Значить, вантажимо його, воно загружає цей трек. Його можна переназвати. Можна вибрати тут ще раз, який тип курсу, тобто що це таке, тип бігу. Досить цікава штука про сповіщення про повороти. Я її на гірських дистанціях вмикаю. Можливо, буде цікаво, але воно, ну, якщо годинник налаштований, він вібрує і сповіщає про те, що пропущені повороти. Класно, якщо ви біжите ще з кимось і вам треба поділитись цим треком, можна зробити його відкритим і люди зможуть його знайти. Так як, до прикладу, я знайшов через AllTrails. І якщо не помиляюся, то ним ще можна, ним можна поділитися. Він є відкритий і закритий. Добре. Значить, ми зберігаємо наш курс. Ага, ось тут можна надіслати дати посилання, щоб можна було його завантажити. Можливо, комусь хтось з ваших колег потребує цього і теж йому цікава дистанція. І ще раз передивитися, що ми вантажимо, переглянути дистанцію і надсилаємо на пристрій. Значить, ми бачимо, що те, коли у нас синхронізується Garmin, тоді в нас буде цей трек на нашому годиннику. Значить, ми надсилаємо на пристрій і далі переходимо для того, щоб синхронізувати пристрої. Значить, нажимаємо виконання синхронізації, бачимо, що для того, щоб додати його на годинник, нам потрібно перейти в Garmin Connect Mobile. Тренування і планування. Так само в ті самі курси. І там вибираємо вже трек, бачимо, що він у нас відкритий, тобто доступний для того, щоб можна було його розшарити, або хтось його побачив.
нажати три крапочки і надіслати на пристрій. Після цього ми ще раз заходимо, синхронізовуємо пристрій, і трек попадає вже на наш годинник. Якщо нам потрібно зробити це з телефона, ми робимо все те саме, тільки заходимо у браузер з телефона, вантажимо трек, додаємо його таким самим способом, просто у браузері в телефоні, і синхронізовуємо його, і робимо ці всі етапи ще раз по черзі. І таким чином отримуємо завантажений трек на наш годинник, і ми маємо дистанцію, яку ми можемо після цього переглянути в нашому телефоні. Розкажу ще про помилки, які виникають при завантаженні відео. Як ви бачили, я показував AllTrails, і там певну кількість форматів, деколи ми можемо завантажити дистанцію не в тому форматі, тому нам або потрібно завантажити в потрібному форматі GPX для нас, для годинника, або потрібно знайти конвертор, який змінить нам формат на потрібний нам. Друга розповсюджена помилка – це переважно на трейлових дистанціях, деколи вона складається з декількох участків. Якщо дистанція довга, там більше 50 кілометрів, той, хто записує дистанцію, долає ці участки в декілька відрізків, а потім ці відрізки об'єднує з двох кусків. Тобто він один день пройшов кусок і другий день пройшов другу ділянку. Потім ці ділянки, коли він об'єднує, цей трек при завантаженні в довжиною 50 кілометрів ділиться пополам. Відповідно, ми пише 50, а завантажуємо там всього лише 25. Відповідно, для того, щоб видалити певні теги, потрібно нам цей буде трек відкрити в текстовому блокноті і поприбирати теги, які з'єднують ці дві частини, тобто поділяють нам цю дистанцію на два куска, та хоча інформація всієї дистанції в довжиною в 50 км є у цьому файлі. Тому таким чином досить просто можна буде це прибрати. Якщо ви з цим не справитеся, напишіть мені, і я вам допоможу це зробити. Можливо, знімлю якесь коротке відео, як це прибрати. Якщо ви мені надасте дистанцію, тобто сам трек, я попробую вам поприбирати ці участки, зняти відео, залити, і ви зможете його використовувати в подальшому. Бо це є досить просто, і деколи, коли ми виїжджаємо за декілька днів, а треки нема як завантажити потім, чи не буде інтернету, світла і так далі. І ми можемо це зробити завчасно і підкоригувавши трек власноруч, щоб не чекати, поки це зроблять організатори. І третя розповсюджена помилка, пам'ятайте про те, що коли ви завантажили трек, пройшли ці всі етапи, які я показував, від Garmin Connect до загрузки треку, після того синхронізації, після того додавлення цього треку відправлення цього треку з Garmin Connect в годинник. Вам потрібно перевірити наявність цього треку. Обов'язково треба зайти і перевірити, чи він є. Бо деколи буває, що його нема, але він завжди у вас залишається на телефоні. Тобто вам потрібно буде ще раз зайти на телефон, натиснути три крапочки, надіслати на пристрій, і після цього синхронізувати цей пристрій і додаток.
І після цього можна зайти і вибрати по навігації, або вже коли ви вибираєте певну активність, в самій активності можна вибрати вже завантажений завчасно цей трек. Якщо у вас залишились запитання по завантаженню дистанції на ваш годинник чи смартфон, залишайте їх під відео, будемо опрацьовувати. Обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.